Привіт, друже, ти на каналі Honey Engineering, і сьогодні я б хотів би розказати тобі історію про те, як протягом семи-восьми років йшов до цілі. І от фактично вчора, офіційно можна сказати, я цю ціль вже завершив і, в принципі, поставив крапку і рухаємося далі. Тобто від вчорашнього дня починається новий етап. А, а все почалося десь приблизно сім-вісім років назад, вісімнадцятий рік, січень місяць, січень-лютий, я вже не пам'ятаю. Я проживаю в своєму рідному місті, і от я виходжу з великої стекляшки, там не пам'ятаю вже з якого поверха, після чотирьох з половиною годинної співбесіди, де мене собесідували, здається, чотири інженера, із них один архітектор, два ліда і один якийсь сіньор-розраб. Вони там поступово просто там періодично виходили, бухали, заходили назад і, відповідно, от про-, просто бухи заходять по приколу на собес і починають просто проводити собес. А далі потім мені просто прийшла відмова. Це була п'ятниця, я вже, в принципі, після того, як я прийшов після цього собеса, я вирішив, що я не хочу проживати в своєму рідному місті. Тобто я настільки був щирий ярий патріот, що ви, мабуть, навіть собі не представляєте, мабуть, такого патріота свого рідного міста ще потрібно пошукати. Тобто я його любив, я його там, там якихось там з клієнтів приводив, я розказував, що дивіться, от є таке місто, от таке чудове, різнокольорове, і, в принципі, в ньому можна розвиватися, і там бла-бла-бла, і там допомагав там ай ті-спільноті, і розвивав, і людей працевлаштовував. Але от саме після того випадку я зрозумів, що а, ті люди, яким ти допомагаєш, саме в моєму місті, вони якось чомусь вони плюють в спину. І чомусь вони плюють занадто часто, якби мені хотілося. І я заслуговую трошки не більше краще відношення. І мені хотілося просто звідти поїхати. Склалося це не після даної співбесіди. До того ще був ще такий досить таки важкий період. На руках дитина, дитині рік, трошки більше року. І ми з дружиною проживаємо в однокімнатній квартирі, а плюс проблема на ай ті-ринку для дотнетчиків. І взагалі там в моєму рідному місті для дотнетчика знайти було роботу досить таки важко. Після того, коли одну велику компанію закрили, взагалі було тріндець, і потрібно було щось з цим робити.
І от після цього собеса я зрозумів, що народ в моєму рідному місті настільки оборзел, що взагалі з ними навіть здороватись і навіть говорити не хотілося. І після цього в мене постало питання, куди переїжджати. Тобто потрібно було колись рухатись, рухатись в великі міста. І, чесно кажучи, я просто взяв карту України і почав дивитися, куди і як логістично можна доїхати, наприклад. Тобто батьки проживали десь там рядом біля мого рідного міста, що мої, що дружини, відповідно, понятно, ми будемо їздити. І далі а, просто подивився по маршрутам. Дивився, ага, до Львова, наприклад, там сім-вісім годин їхати, наприклад, там до Києва там п'ять-шість годин їхати. А якщо там надавити на тапку, можна, в принципі, за чотири, як показала практика, я можу і за три години доїхати до батьків. В принципі, ну, це так, між нами. Але менше з тим, тобто я подив-, почав дивитися міста, тобто був там а, Київ, Львів, Одеса, Харків, Дніпро. Дніпро відпало одразу, я там вже був, мені атмосфера не сподобалась. Харків, я теж в Харкові був кілька разів. Вибачте, файне місто Харків, але на той момент, увы, вибір на вас не впав. Одеса, знову ж таки, ні. І постало два міста. Тобто Київ і Львів. Подивився по логістиці, Київ переважив. Подивився по тому, по сьому, знову ж таки, більше плюсів в Києві. Почав дивитися ринок і так далі і тому подібне. В общем, знайшов компанію, в кінці кінців, дуже класна компанія оказалася. Привіз свою сім'ю. Взагалі я в Київ приїхав, у мене, здається, на кармані була там штука баксів, це усі збереження, які були на той час. І після того я почав спочатку в одній компанії попрацював. Після того, коли я переїхав в Київ, я, я зрозумів, що таке просто людське відношення. Коли до тебе ставляться не, не як до скота, типа, тобі надо робота, то йди пахай, на твоє місце прийде ще там, типа, двадцять людей стоїть в черзі до нас. Типа, взагалі, про, про підвищення зарплати можна взагалі було не, не заїкатися. Якщо ти попав, наприклад, там було там п'ять компаній, які були, як то кажуть, люди, вони були в змові між їхніми директорами і так далі, і між ними там був якийсь там старший і так далі і тому подібне. І, відповідно, якщо ти попадав в одну п'ятерку з цих компаній, все, у тебе кар'єра завершена. Тобто туди треба було попадати тільки на класну позицію. Щоб попасти на класну позицію, в основному там треба було бухати. Я так не хотів. Тобто мені хотілося просто нормально построїти кар'єрну лестницю, сходи. І, відповідно, я вже в Києві почав цим займатися. І, в общем, я спочатку в одній компанії поробив, Трошки вже освоїлись, почали якісь там фінансові збереження вже навіть бути. Навіть якась подушка появилася фінансова, я такий, опа, клас, почали там щось <laughs> більш-менш нормально купляти. А потім пожили десь приблизно рік, купили машину, да, тобто я тоді з Америки пригнав Passat десь приблизно там одинадцять з половиною, там дванадцять тисяч доларів віддав чисто за машину. У мене було за попередні чотири. І відповідно від продажі, і плюс я ще там а, близько восьми там ще доклав, і відповідно ми отримали. Да, я працював на позиції сіна, але я вже тоді дивився на позицію, я хотів на позицію архітектора, на позицію там або техліда. Мені ці позиції були цікаві, тому що я розумів, що моя позиція, там, сіна, на якій я зараз знаходжуся, це а, такий етап, який я скоро переживу. І відповідно мені хотілося більше, мені завжди хотілося більше, щоб була більша команда, щоб я більше відповідальності на себе брав. І відповідно я step by step пішов по різним компаніям. В деяких компаніях я не зміг розкритися, на жаль. В деяких компаніях я був на позиції сина і відповідно виконував там о, всю роботу ліда або архітектора. А деякі компанії, наоборот, мені робили пропозицію і казали, от дивись, там позиція ліда, і от тут попався мені якраз оце золотий білет, десь приблизно там дев'ятнадцятий рік, коли вже прямо офіційно на позицію ліда я заходжу, і прям раз, перший раз не пішло. Потім там двадцять перший рік, там бац, пішло. І як так пішло, що пацани і дівчата, до мене людина на позиції пробула один місяць. Я на тій же самій позиції пробув рік. Після того я пішов там в іншу компанію. Після цього, після от того, як я пробув рік лідом, саме от там на трьох проектах, там складний клієнт, там куча проблем з замовником, там куча проблем там з розрабами, там, там взагалі от, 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 от класний проект був, навантаження було прям жесть. І після того я зрозумів, що можу все. Потім я був ще в кількох компаніях, ну взагалі я потім в основному як на позицію ліда, навіть якщо на позицію сина заходив, мені вже було там взагалі без різниці, тому що я розумів, що я можу все. І потім навіть заходив в такі імениті компанії на позицію ліда, і коли мені казали, от там якась проблема, я кажу, я ще секунду вирішу, тому що це взагалі для мене не проблема. Тобто якусь комунікацію там пофіксити, що то там домовити, що то там когось прогнути, там, і, і так далі і тому подібне. А це взагалі для мене було нескладно, тому що я пройшов класну школу, і розумію, в мене є класна база, і все. І от я робив кар'єру, от реально я в Києві класно зробив кар'єру. І от на момент двадцять другого року двадцять перший двадцять другий рік ми вже там дивилися, там думали про те, як якесь там е, своє ж, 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 жилье там взяти і так далі. Тобто це або квартира, або приватний будинок. Ми приватний будинок взагалі не думали, але там з двадцять другого року ми дуже задумались над приватним будинком, що, в принципі, ми і зробили. І от якраз оцей період з двадцять другого по двадцять п'ятий рік, якраз ми в кінці двадцять другого е- купляємо будинок, з кінця двадцять другого по початок двадцять п'ятого ми робимо ремонт всередині. На початку там п'ятого квітня двадцять п'ятого ми заїхали. І після того там деякі речі докупили, там туди-сюди, вже в принципі так очухались. І от вчора буквально дружина зайшла в Дію і нарешті для себе і для дитини вона оформила прописку. Тобто вони вже прописалися тут. І от для мене це от саме ця точка, що м- от, я, я, я дійшов. Я по певним, там, скажімо так, особистим причинам я не прописуюся, тому що там є ще однокомнатна квартира там ще в моєму рідному місті, там батьківська квартира. А, тому, як би, мене попросили там залишитись. Але от дружина і дитина прописалися, і це прям будинок двохповерховий, з прибудинковою територією, там куча моментів, вже там думаємо, де, де там акваріум поставити, щоб він був по феншую і так далі. Я вважаю, що це досить таки вагомий результат, який особистою наполегливістю зміг досягти. І якщо комусь цікаво, я також можу поділитися своїм особистим, як це можна зробити. Да? Тобто ви можете там написати там десь там в коментарях, можна зв'язатися, і в якихось там в приватних бесідах вже можна буде там, я вже зможу вам допомогти, тому що багатьом людям допомагав, багато проблем пофіксав, просто мало про це говорив. Блогінгом все ж таки займаюся не досить давно. Ну, от така, пані та панове, історія а, про те, як почав, з чого там була взагалі криза, поступово там виліз з задниці, скажімо так, переїхав в Київ, в Києві почав розвиватися, почав знаходити компанії, почав знаходити людей, знайомства і так далі. І от за деякий час а, от воно, воно якось стало от так на свій шлях. І рухаємося далі. Є нові цілі, є багато речей, які хочеться зробити, ну, як мінімум, особливо оце, що навкруги мене робиться, да? Це, скажімо так, знову ж таки, початкова точка.
від якої хочеться стартанути і знову ж таки зробити нормальний цей блок, да, там, додати якісь там люстри, зробити якісь там стіни і, і так далі. Якщо ви щось хочете там допомогти, будь ласка, підскажіть, скажіть, де, що, куди поставити. Я завжди з вами радюся. І дякую за увагу, і усім гарного дня.